П'ять годин із Буська до Бродів та тепла зустріч на площі Ринок. У Бродівську громаду прибули іноземці, які щиро вболівають за Україну та організували благодійний марафон, щоб придбати машини швидкої допомоги. Головний пункт призначення – Київ. А курс на українську столицю волонтери організації «Крила Свободи» взяли з Амстердаму. Під час бігу вони збирають кошти для допомоги українцям, що постраждали від війни, а також збирають інформацію, щоб донести до мешканців європейських країн, яка насправді ситуація склалася в Україні і те, що війна насправді ближче, ніж здається, до неї можна добігти. Слідкувати за марафоном можна онлайн у соцмережах Ultra for Ukraine. Бігун Боес Кратвік розповідає, що хотів зробити щось для України та вибрав такий шлях – надати допомогу, зібрати кошти, біжучи в марафон.
I, I wanted to do something for Ukraine, but I didn't really know what I could do because I am not a politician, I am not a doctor, I, I don't have unlimited resources, but something that I can do is running. I've been running for almost fifteen years, and I want to show people in the Netherlands how close by this war is to our country. And I thought it's the most powerful way to show this to people from the Netherlands, to traveling to Ukraine, but not using a vehicle, not even using a bicycle, but running. So that's why I decided to run from Amsterdam, the capital of the Netherlands, to Kiev in uh, Ukraine. And it's a fifty-day trip. We run fifty kilometers a day. And with this run, we raise money uh, that will be used to buy ambulances that will be deployed in Ukraine. And
За планом попереду ще п'ятнадцять днів по п'ятдесят кілометрів. Мета – закупити другу швидку. Першу машину швидкої допомоги вони придбали напередодні. Попередньо активісти перетнули Німеччину та Польщу, а у Львові вперше почули сигнал повітряної тривоги і на собі відчули контраст нашого життя. Війна присутня навіть у тих місцях, що дуже віддалені від лінії фронту. Також вони побували у центрі реабілітації «Незламні», де познайомилися із пораненими. У приміщенні міської ради секретар виконавчого комітету Марія Степанки від імені Бродівської громади поставила підпис та печатку на прапорах, які волонтери потім продемонструють у Нідерландах та Бельгії. Україна є, вона бореться, і ми хочемо донести це й до наших співвітчизників та до політичних лідерів Є С. Діляться задумом волонтери. Допомагав знайти спільну мову та забезпечував переклад зустрічі Іван Смуш. Дякуємо.